Всім привіт! Сьогодні 26 жовтня, Київська область, місто Біла Церква. Хочу показати, як я готую яму під посадку винограду. Можна так само робити і під посадку плодового дерева. Що для цього необхідно? Я викопую яму, можна круглу, можна квадратну, діаметр 80-70 см і глибина 70, також 80 см. Якщо ви копаєте яму, і в мене в одному місці я копав під виноград, і була нижня частина повністю суха. Таким чином я заливаю літрів 50-80 води, щоб нижня частина гарно промокла, щоб в майбутньому, коли корені будуть проростати, щоб вони не зіштовхнулися з таким твердим ґрунтом і їм не було в них можливості його пробити. От, тобто в кожного в нас ґрунти різні, в когось більша щільність, в когось менша. І для тих, в кого така схожа ситуація, краще там яму залишити залитою водою, певною кількістю води, і на ніч воно все війде в землю, і потім можна далі з нею працювати. Глибина ями. Можна викопати яму глибшу і більшу в діаметрі. От там метр на метр в глибину метр. Це вже хто як, ну, хто може викопати, той викопує. Хто викопує, наприклад, не глибокі, там 60 сантиметрів. Я зараз покажу, як можна зробити деякі покращення. От. Для того, щоб коренева система краще розросталася, от, ми викопуємо більшу яму на важких ґрунтах, і потім корені гарно йдуть в різні боки, розростаються. І так як внизу яма буде повністю вже, скажімо так, залита гарно водою, вона, земелька буде м'якенька, корінчики будуть гарно йти в глибину, це буде тільки в плюс нашим рослинам. Я знаю такі ділянки, де в моїх знайомих щільність ґрунту невисока, або в кого там піщані, або сірі лісові ґрунти. От, там можна яму копати з меншою глибиною, але є такі деякі нюанси. Чим глибша яма, більша за розміром, тим більше ви можете туди на дно покласти поживних речовин, добрив фосфорно-калійних і перегною.
На щільних ґрунтах я в себе ще додаю пісок для кращої структури ґрунту. Зараз я буду вам детально все це показувати, розказувати. Наприклад, беру копаницю, земля промочена, заглиблюю на штик. Получаються такі отвори. Це при умові, що яму ви викопали там 60 см, і щоб трохи туди на низ закинути добрив, і щоб була рихлість ґрунту краще внизу, щоб краще вода не стояла, а уходила вниз. Беру суміш добрив, калій-магнезія, суперфосфат і нітрамофоска, це тільки повне добриво компанії Яра Міла. От. Отаку в нижню частину потрошку раз просипав, потім перегній, сипець, отак в нижню частину просипав, от, і потім пісочком. Раз. І отак потрошку, добрива сильно не зловживати, по чуть-чуть. От. І так само перегною можна кидати більше. От. І воно, виходить, тут з краю, коли починаєш, то воно наче складніше її запхнути туди ту копаницю. А коли вже йде тако шар за шаром, так ви відступаєте 5 см і натискаєте, бачите, під моєю вагою раз-раз, вийняв і вже знов комірка готова. От. І таким чином ви проходите всю яму, і у вас вже на 20-25 см більш-менш задобрена і розрихлений ґрунт. Наприклад, наша яма має глибину 80 см. Пів ями у нас от 40 см буде завантажено сумішю. Це буде ґрунт три частини. Одна частина це буде перегній сипець. Я додаю ще пів відра піску і, перемішуючи це все, закидаю на дно ями. І ділю на дві частини. От, ось у мене, наприклад, верхній шар ґрунту. От тут буде 3 відра сипця перегною. Потім по перегною отако я розсиплю добрива. Я додаю калійних добрив 300 грамів, фосфорних 300-400, в залежності від добрив. І також додаю 100 грам нітрамофоски. Нітрамофоску я беру компанії Яра.
Так, потім, щоб не змішувати це все в ямі, воно в мене розсипано, і я поступово тако копаницею шар за шаром туди згрібаю, і воно більш-менш перемішане. От. І оцей шар 40 см у вас буде закладка добрив на 3-4 роки, ну, скажімо так, на 3 роки для винограду. От. Він буде його споживати з часом, коріння буде заглиблюватися, заглиблюватися, він буде брати з тудова всі корисні речовини. Умовно, це ваш саджанець, це його нижня частина. Тут у вас будуть корені. Корені ви підріжете на, отаку в руку берете, на 10-15 см. От, і висаджуєте на ямку, ну, на ямку, вибачаюсь, горбик робите горбик, от, розправляєте корінчики і висаджуєте. І оцей 40 см, коли ви заправили ґрунт, ви досипаєте 10 см, це у вас буде родюча земля. І от на цій родючій землі у вас буде такий горбик, де ви розправите корінчики. От, і глибина залягання буде з самого вузла кущіння, от, кореневої п'ятки, це буде 30 см. От, 30 см плюс ось 10 см ви садите під вузлом саджанець, садите його похило, пагони, які будуть проростати, ви будете самі пологи відбирати для того, щоб було краще для вкриття. Це вам значно покращить в майбутньому в догляді. От, і оці 10 см зверху, це ваш буде приямок, і вам буде слугувати для кращого поливу або рідкими добривами, або просто поливу водою. От. І коли вкривши його на зиму, там якщо хто буде землею вкривати, то у вас коренева система буде на глибині 30 см. От. За 20 років, що я вирощую виноград, перший мій саджанець, це був лора посаджений, він був посаджений на рівні з ґрунтом, глибина посадки, оце така, як я вам розказую, сантиметрів 30, не більше. І в нас за цей період був мороз 30 градусів, це був, зараз вам згадаю, це був 2007 рік.
От, і нічого з ним не було, і він в мене добре росте, плодоносить, коренева система швидше прогрівається, чим те, що я робив приямок 15-25 см. З часом ще земля сідає, вона ще коренева система нижче. Тому яму краще приготувати завчасно. От. І в такий спосіб у вас все буде добре. От. Дивіться, оце купа чорнозему. От. Тут буде 3 відра сипця, добрива розкидаю. Половинку я закинув, розправив, залив цю суміш водою літрів 50. Поки я передихнув, воно це все сіло. Потім знов другу частину я також засипаю, знов залив водою, воно знов сіло. І я тоді заміряю, скільки в мене ще потрібно мені такої суміші зробити. Коли я доходжу, я дивлюся, я роблю 10 сантиметрів розбіжність. Наприклад, не 40 роблю, а 50, тому що 10 сантиметрів воно все одно сяде, то це я роблю такий якби запас. От. Умовно, по факту, коли воно сяде, повинно бути 40. От. А коли, скажімо, рихлий ґрунт, рихлий субстрат, то з водою воно дасть усадку, от, і все ми вийдемо на ті показники, які я вам розповідаю. От. І коли вже у вас буде до поверхні, там, скажімо, оці 40 сантиметрів, умовно, ну, 30 з усадкою, сяде, буде 40. От. Тоді ви вже досипаєте яму чистим ґрунтом. От. Я засипаю на рівні ґрунту, при всадці 10 см сідає, і у вас яма готова під посадку. Якщо у вас немає можливості посадити вчасно, от, ви можете накрити вашу яму плівкою, наверх згребти рядно листя, і вона у вас дуже довго не замерзне. От, ви можете посадити, я й на Новий рік садив, ніяких проблем не було. Бо в когось немає часу, буває, або хтось ну, по різним причинам не може. І це як варіант, я так робив, і так і дерева садив, були в прикопі, потім листя прибрав, відлига, наприклад, було 11 морозу, от потім відлига, приймаєш плівку, листя приймаєш, земелька, як в теплиці, рихленька, все хороше, взяв та й посадив. Тепер переходимо до добрив. Добрива в нас на ринку, я брав суперфосфат, він іде або звичайний, тут іде Тут іде фосфору 19%, 19% фосфору, кальція 31 і сірки 30. Є ще суперфосфат подвійний і потрійний. Тобто або в два рази більше фосфору, або в три. От. На рахунок суперфосфату, чим простіша формула, там 19%, його можна кидати більше, ну це зрозуміло. І якщо подвійний, потрійний, то його менше, не 200 грамів, ой, не 300 грамів кидати, а 200 буде достатньо. От, все залежить від ями. Якщо у мене яма 80 на 80, я суперфосфату кидаю 300-400 грамів. Якщо подвійний, це буде десь 200-250 грамів, умовно. От. З цим ми розібрались. По калійним добривам. Калійні добрива на ринку у нас є калімаг. Це добриво, яке я дуже часто використовую. От. Тут йде калію 28% і в складі є магній 4%. Є ще такий калімаг, ось недавно придбав. Тут формула трошки інша, 45% і 7 магнію. Тобто, якщо такий калімаг я буду кидати, то це буде 300 грамів. Якщо таку формулу, де концентрованіший, це буде 200 грамів. От. Ці добрива, вони мають в складі сірку. От. Ні, це не це добриво. Ось інше добриво. Екоплант, я за нього хотів розповісти. От. Добриво, яке має в складі сірку, кальцій, магній, калія 28-34 і фосфору 4,7. Це добриво, яке підходить для ґрунтів, в кого висока кислотність. Наприклад, якщо у вас росте хвощ польовий, або сосонка його називають, це значить, що у вас кислий ґрунт. Хвощ – це індикатор кислотності. Якщо ви маєте такі ґрунти, ви можете використовувати, він розкислює ґрунт. Добриво має в складі 25% карбонатів. От, це на кислих ґрунтах буде хороше добриво. От, якщо у вас нейтральний ґрунт або слабокислий, от, ну, будемо умовно казати, нейтральний, ви використовуєте добриво такий калімаг звичайний. От, і це буде більш-менш краще для вас. От, бо якщо, наприклад, є радять додати в в яму посадкову ще попелу, там 2-3 літра, то попел він також слугує як розкислювач, і коли ви, наприклад, не знаєте, яка у вас кислотність ґрунту, от, то краще його не додавайте. Краще додати більш таке звичайне калійне добриво, от, і ви будете спокійні. От, коли ви знаєте, який у вас ґрунт, навіть по хвощу можете оприділити, тоді Екоплант – це добриво для вас, дуже гарний набір мікроелементів, тривалої дії, можна використовувати. Ще хотів таке зауважити. Так, нітроамофоска 3, 3, 16, 16, 16, повне добриво. Азот, фосфор, калій в рівній кількості по 16%. От, це добриво, яке рослина бере за сезон. Воно легкодоступне для рослин. Ще стара нітроамофоска, вона засвоюється рослиною не в повній мірі, 30% кожний рік засвоюється тоді, коли вносять його на поля, враховують, скільки там було внесено в минулий рік, і з кожним роком вносять, вносять, і рослина має постійно баланс доступних добрив. От, і воно, ну, дуже, дуже мало рухоме в ґрунті, а нові вже добрива, вони більш легко доступніші для рослин, і рослина використовує його. От ви внесли його в цей сезон, воно його все використало. От. А якщо ви будете стару нітроамофоску використовувати, то ви знаєте, якщо ви там хтось там радить давати без оцих всіх добрив, просто нітроамофоску пів літра на посадкову яму, то рослина доступний калій, фосфор і азот візьме вона тільки 30%, на наступний рік візьме 30% і аж на наступний рік вона використає його повністю. От. І добриво, те, що було нітроамофоска, або воно червоного кольору в складі, там хлористий калій, не для всіх рослин це добре, хлористий калій. Я купив ось таке добриво випадково, не подивився, спішив. Добриво осіннє калій макош. Бачите, калій 42, кальцій, магній, сірка. Непогане добриво, але має в складі хлор. Я таке добриво не раджу використовувати. Не кожна рослина якби дуже цьому буде задоволена. І нові добрива, вони всі Велика кількість виробників стараються виробляти безхлорні добрива. От. Тому що взяти ту ж нітрамофоску і взяти, ну, скажімо, умовно, це нітрамофоска, вона така за кольором, і взяти добриво компанії Яра, то це добриво не буде молоді корінчики підпалювати, а нітрамофоска, вона при контакті здатна підпалювати. Якщо ви ще більше насипете так по-щедрому, от, то може бути і таке. От. Так що такі рекомендації от, щодо підготовки і посадки саджанця. У нас були приморозки практично 0, мінус 1, день через день, і, скажімо, вже воно видно по листях. От я зараз вам покажу. Я проливаю шкілку, готовлю вже її до викопки, вже бачите, пошкоджене листя заморозками. От, ще показує на майбутнє мінус 3 буде. От, тобто саджанці вони загартовуються. От, і я готовлю їх, проливаю, щоб було при викопці, щоб коренева система не травмувалася, щоб їй тоді їх легше і копати, ці саджанці, коли пролито, і легше ну, корені, скажімо так, діставати з землі, вони не пошкоджуються, не травмуються, не обриваються. От, все тільки в плюс. От, і також покажу так здалеку, бачите, інжир тримав, тримав, 0, 0 було, і все було нормально, а потім почалися мінус 1 деякі ночі, і трошечки листя прихватило по верхівках. От. Так що такі вам оце рекомендації. Готовте ями завчасно, щоб земля дала усадку. От, і через певний проміжок часу ви собі спокійно посадите і будете спокійні, що у вас саджанець під вагою ґрунту не просяде. І, наприклад, коли без поливу, то потрібно трошечки тако не сильно тупцювати, а тако легенько його чуть-чуть ущільнювати, якщо дуже волога земля. От. І, ну, якщо буде достатньо опадів, звичайно, воно пролється. Ну, я все-таки схильний до того, щоб проливати, щоб була природня присадка землі водою. І, наприклад, буває так, оце ви посадили, зробили яму, не робили пролив, а потім десь в середині літа Як залило, так і дало гарні зливи, там 2-3. І яма потім дає всадку. От, і при такому, скажімо так, ну, коли яму гарно залє водою, звичайно, просідає ґрунт і можуть деякі корінчики навіть обриватися. То це робиться для того, цей пролив, щоб на майбутнє у вас таких не було, скажімо так, поганих моментів. Бо ви то його не побачите, але воно може таке відбуватися. Тому отакі мої рекомендації. Я так роблю і вам раджу. От. І надію, що у вас все буде добре. З 1 листопаду починаю копати, потім активно пакую, зізвонююсь з вами і відправляю. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, хай вам щастить, миру, добра вам всім, до побачення.